В принципі, це зараз всі мисливські господарства, і приватні, і, можна сказати, клуби, УТМРи, всі розпочали так називане ліцензійне полювання на копитного звіря. Зараз наша інспекція в підсиленому режимі працює кожні вихідні, створює рейдові перевірки. Не тільки на вихідних, і кожен день ми теж, наші групи рейдові знаходяться в мисливських угіддях на території області. Що я можу сказати? От, наприклад, на прошлих вихідних, коли проводився рейд, наші працівники склали десь біля 20-25 протоколів про адмінвідповідальність. Є також і порушники, не будемо говорити, так скажемо, <laughs> для першого разу, в яких районах, які вже змогли заплатити навіть і збитки і за козу, і за кабана. Ну, в принципі, хочемо просити всіх мисливців, які поважають, щоб поважали себе і природу, в принципі, дотримувалися всіх правил полювання.
А які документи необхідні?
Ну, необхідно, по-перше, це дозвіл на зброю, мисливський квиток, контрольна карточка. І якщо проходить ліцензійне полювання, само собою, розуміється, ліцензія, там то на кабана, чи на косулю, чи на оленя.
Тобто, виходить, люди були з ліцензією,
Але став перестріл, да. Да.